У Москві пройшов парад до Дня перемоги. У Києві відзначають День Європи, а у Білій Церкві виселяють Московський патріархат. Українці переживають історичні події, кардинально змінивши суть національної ідеї. З вами Дар'я Рубан і далі тільки про головні новини міста. Масштабна автотроща трапилась на виїзді з Білої Церкви. Зранку на дорозі у бік столиці зіткнулися дві автівки – легковик марки «Тойота» та вантажівка «Мерседес». Внаслідок Д Т П кузов останньої перекинувся на дорогу, чим частково перекрив обидві смуги. На місце аварії прибули медики та патрульні. Як повідомили у поліції, водія легковика госпіталізували з легкими ушкодженнями. За кілька годин рух у напрямку Києва повністю відновили. На війні Україна втрачає найсміливіших своїх синів та доньок. У храмі Покрови Божої Матері попрощалися із загиблим воїном Андрієм Юдіним. двадцятитрирічний захисник був стрілцем-зенітником другого механізованого батальйону. другого травня Андрій загинув внаслідок артобстрілу поблизу Водяного, що на Донеччині. В останню дорогу білоцерківця провели рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Поховали його поруч з іншими полеглими оборонцями на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Ми все життя вместе росли. М, Да. Ми з ним виросли разом. Він був моїм кумом, хрестив мою дочку. Дуже хороша людина. Вообще шикарний хлопець, нічого поганого про нього не можу сказати. Дуже хороший хлопчик.
Життєрадісний, веселий. Не скучав.
З речами на вихід. двадцять сьомого квітня на засіданні міської ради депутати проголосували за низку історичних рішень, що стосуються Української православної церкви. Зокрема, обранці скасували рішення виконкому від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року про передачу Преображенського собору та Микільської церкви релігійній общині Російської православної церкви. Духовенство вже мало б виселитися з приміщень, проте, чи зробили це вони та навіщо винесли з храму пилосос, розкаже мій колега Ярослав Гопаца.
Десять днів мала релігійна громада Спасо-Преображенського собору та Микільської церкви, аби звільнити займані культові споруди комунальної власності. Виконати рішення міської ради прийшли представники влади. Також на територію прибула значна кількість правоохоронців, аби уникнути будь-яких конфліктів.
Дані особи перешкоджали діяльності, не давали пломбувати, вели себе не дуже добре до представників управління комунального майна. Тому було визвано поліцію, поліції написано заяву, звернення до поліції було відповідно оформлено, що перешкоджання е, роботі е, управління по комунальній власності. Поліція взяла заяву, відібрала. Е, Зараз буде внесено в один є- єдиний реєстр досудових розслідувань, буде проводитися, встановлюватися ці особи. Е, В подальшому ми будемо позиватися до суду для того, щоб е, примусово звільнили це приміщення.
Налагодити конструктивний діалог з духовенством так і не вдалося, адже останні переводили розмову на інші теми і стверджували, що виселяти їх не мають права.
Ми надаєте нам дозвіл чи не надаєте? Все, і ми пішли.
Ви спитайте людей, де їм молитися.
То я у вас запитую. Ви ж кажете, що ви власник цього приміщення, чи у вас є
А, а це. Єпархії.
Та не ми від громади говоримо.
право?
Да.
Ну так ви керівник єпархії.
Ми маємо це рішення прийняти колегіально.
Ви, ви керівник.
Да.
Так.
Ну ви даєте нам е, доступ до цього приміщення, щоб ми опломбували і зробили дійство.
Я вважаю, це така ситуація, що треба тільки за, за спільною згодою.
То скажіть, да чи ні?
Я, я, є люди, які в храмі, що я повинен сказати, вийдіть з храму.
Вони сьогодні прийшли без погодження з нами, без попередження, е, почали пломбовувати двері храму. Е, Мотивуючи це тим, що вони виконують рішення про скасування е, рішення виконкому вісімдесят дев'ятого року. От ми предоставили документи, якими засвідчуємо, що є право користування Преображенським собором, управлінням Білоцерківської єпархії і парафії е, релігійні. От вони всі ці документи дивитися не хочуть. От ми, звісно, не дали їм до кінця опломбувати храм. От були написані з їхньої сторони заяви і пояснення, і з нашої сторони. І будемо все вирішувати в правовому полі.
Нестриманими у своїх словах і діях були й прихожани Преображенського собору. Поведінка деяких з них була агресивною навіть до журналістів.
Це негативна моя думка, що прийшли сюди відбирати у нас нашу святиню, тому що вони порушують наші конституційні права. Я маю право на своє віросповідання. І те, що вони говорять, що це українська церква Московського патріархату, це не є правдою. Вона українська православна церква.
Вот было У П Ц, наш, наша церковь, вот я и хочу в У П Ц быть. П Ц О я не хочу, это новая организованная структура. Вот и все.
А зв'язки з Московським патріархатом, а що ви робите?
Зв'язки з московським патріархатом.
Що ви робите?
Пояснюю.
Що ви робите, я вас запитую?
Я розмовляю з вами.
Ви перешкоджаєте роботі журналіста.
Кому? А я теж журналіст.
Я зараз покличу поліцію.
Кличте.
Поліція!
Бігом!
Никакого,
Ну і куди ж ви тепер тікаєте? До поліції?
никакого московского патриархата здесь нет.
А поки віряни собору молились всередині і не покидали стіни храму, представники релігійної громади виносили з нього різне майно та вантажили у білу автівку. Серед побаченого стільці, чайники, посуд, пилосос та інше. Однак коментувати свої дії чоловіки навідріз відмовились, стверджуючи, що це їхні особисті речі. Скажіть, будь ласка, ви все будете виносити з храму?
Без поняття поки, що скажуть, так буде.
А що нині вже винесли?
Без поняття, я тільки приїхав.
А чому ви взагалі виносите?
Так сказали.
А хто сказав? Згодом машина поїхала.
Так а куди ж речі вивезли?
Отак. Нікуди, нікуди.
Так аж автівка виїхала тільки но.
Нікуди вона не виїхала. Абсолютно нікуди. Це вам щось помрачення.
Як події розвиватимуться далі, чи вдасться місту повернути головні релігійні споруди у комунальну власність, ми неодмінно показуватимемо в наступних ефірах. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Продовження скандалу. Нарешті міський голова заговорив про результати роботи комісії, яка опрацьовувала факт реєстрації права власності на церкву Марії Магдалини та капличку Іоанна Кронштадтського. Як стало відомо, виконком міської ради ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році передав це майно у власність релігійної громади. А у дві тисячі десятому управління житлово-комунального господарства видало свідоцтво про право власності. Однак, маючи підстави відмовити Білоцерківській єпархії у приватизації монастиря Марії Магдалини, держреєстраторка міської ради Наталія Бурімська все ж таки зробила це за кілька днів до повномасштабного вторгнення. За такі дії посадовиця отримала догану. Тепер її діяльність перевірятиме Мін'юст, а правоохоронні органи вивчатимуть законність документів, отриманих церквою Московського патріархату. І перейдемо до інших новин. У Білій Церкві за понад один мільйон сімсот п'ять тисяч гривень відремонтують п'ять зупинок громадського транспорту. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро», а саме у мікрорайоні Гайок, по проспекту Незалежності, князя Володимира та вулиці Павліченко. Вартість поточного ремонту кожного об'єкта обійдеться від понад трьохсот до чотирьохсот тисяч гривень. Найдорожче по проспекту князя Володимира, про який наш телеканал робив матеріал. Виконуватиме роботи підприємство «Білоцерків Розопторг», яке раніше стало переможцем в іншому тендері на реконструкцію приміщення у лікарні номер два під встановлення ангіографа за майже двадцять сім мільйонів гривень. Зазначу, за виділені кошти з міського бюджету підрядник має встановити скляні зупинки, дорожні знаки, облаштувати лавки та інше. Не динозаврами єдиними. У Білій Церкві відкриють розважальну зону для дітей «Земля драконів». Простір активно облаштовують на території парку культури імені Тараса Шевченка, там, де раніше були американські гірки. Нині за встановленим високим парканом триває робота зі створення казкових персонажів. Точна кількість експонатів поки невідома, але вони будуть різних розмірів. Не розкривають ініціатори проєкту й дату відкриття зони. Нагадаю, дитячий парк «Земля драконів» впроваджує військовий Антон Бростовський завдяки виграному гранту від Українського ветеранського фонду.
Це зовсім інші проекти. Якщо е, динопарк у нас він тимчасово розміщається на території парку Шевченка, то земля, проект «Земля драконів», який у нас також зараз розбудовується, він буде на постійній основі. Е, його відкриття е, планується за два місяці. Зараз йде повна масштабна розбудова.
Згідно з даними соціологів, у перші місяці повномасштабного вторгнення тридцять дев'ять відсотків опитаних українців зовсім не читали книжок, а майже вісімдесят відсотків респондентів переключилися на перегляд коротких новин в інтернеті та соцмережах. Та попри все, саме книга супроводжує нас усе свідоме життя – в школах, книгарнях, бібліотеках чи вдома. Тож які жанри літератури найпопулярніші серед білоцерківців та чи змінились їх вподобання? Далі у репортажі. Книгами захоплюються, від них не можуть відірватися, за ними вчаться, їх повсюди читають та навіть дарують на свята. Проте з початком повномасштабної війни літературний смак українців дещо змінився.
Останнім часом ми переглянули всю нашу бібліотеку і багато російськомовних книжок віднесли на макулатуру. Це чисто наше принципове рішення нашої родини. Тільки українською мовою читаю книжки. Дуже легко дається, незважаючи на те, що я з російськомовної сім'ї. Я перейшла на українську мову, дякуючи моїй бібліотекарці, яка мені порадила Люко Дашвар. Перше, що я почала читати, доступно і цікаво, і відкрила для себе українських авторів.
Свої домашні бібліотеки українці поповнюють книгами залежно від уподобань та життєвого періоду. Обирають як у твердій чи м'якій палітурках, так і з ілюстраціями чи без них. А ось з полиць бібліотек читачі найчастіше беруть сучасну художню літературу, в якій описані фрагменти історії України, діляться працівниці одного з закладів Білої Церкви.
Є така категорія, переважно це чоловіки, які читають історії, художні твори з історії України. Василя Шкляра, от «Залишенець», «Чорний ворон» користується попитом, ці книги переходять з рук в руки. От, «Характерник» теж про Івана Сірка. Ось я вам хочу показати Романа Іваничука, от «Хресна проща», щойно сьогодні тільки принесли «Мальви Орда», а також твори Богдана Лепкого, перших тут і навіть і немає, бо вони на руках.
Натомість жінки є прихильницями української прози таких письменників, як Оксана Забужко, Люко Дашвар, Володимир Лис, Любко Дереш та Ірен Роздобудько. Ось читачі похилого віку в бібліотеці віддають перевагу авторам, які передають життєві історії, а саме Ніна Фіалко, Світлана Талан та інші. Але здебільшого все це індивідуально.
У нас І діти читають, читають більш старші люди, старшокласники, переважно літературу, програмову літературу. От, дуже активна категорія читачів – це люди пенсійного віку. От, теж дуже багато, дуже активно вони читають. І переселенці – це, це взагалі це особлива категорія. Ці люди цікавляться історією Білої Церкви насамперед. Це книги Чернецького Євгена, Володимира Перерви.
Є серед книголюбів і рекордсмени, які за місяць можуть опанувати до семи-восьми книг.
Дуже люблю от старі книжки Марка, Марка Твена. Тоже, хоча вони відносяться якоби і до дитячої серії, але надзвичайно цікаво і легко читаються. І історичні книжки, в принципі, детективи, само собою. Я люблю фантастику. Мій вік, вони, ми всі читали. Тобто у нас не було гаджетів, комп'ютерів, і мої батьки читали. І вони мене привчили, я з дитинства вже ходила в бібліотеку. І зараз от уже ми тут живемо в Білій Церкві двадцять років, і з них двадцять я записана в бібліотеці.
Продавчині у книжкових магазинах зазначають, що найбільше купують фантастику та дитячу літературу, і головними їх клієнтами є молодь.
Ну, взагалі, він полюбляє фантастику, можливо, навіть любовні якісь романи. В плані такої, ну, найулюбленіші письменники – це Олександр Дюма, Стівен Кінг і Агата Крісті. Так, звичайно, близько двадцяти, просто зараз на психологію перейшла, вона більш важка, тому, в принципі, там більше на практику треба звертати увагу.
Читають українці іноземних письменників. До того ж, за статистикою, люди віддають перевагу паперовим книгам, аніж електронному формату. Тож, як казав Нестор Літописець, книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу. Це джерела мудрості. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Євгеній Костюк, Еспресо Біла Церква. В Україні вперше відзначають День Європи саме дев'ятого травня. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Цей день в Є С та інших країнах є символом миру та єдності. Тож об'єднуємося заради перемоги та не забуваємо підтримувати українських військових і волонтерів. Також долучайтеся до обговорень під нашими публікаціями у соцмережах, аби ми знали вашу думку. Бережіть себе та Україну.